Вперше за президентства Дональда Трампа були запроваджені санкції проти російського енергетичного сектору. А також сьогодні вранці Європейський Союз ухвалив 19-й пакет санкцій проти Росії. Президент Трамп чудово розуміє, що Росія зволікає і не хоче домовлятися про прийнятний мир в Україні, який би задовольнив і українську, і російську сторони, а також відповідав би міжнародному праву. Президент Трамп завжди зволікав, щоб дати шанс переговорам, оскільки вірив, що зможе встановити мир, як це було зроблено в інших регіонах, адже він говорить, що йому вдалося зупинити 9 воєн, так вважає Трамп. Але вчора під час прес-конференції з генеральним секретарем НАТО він визнав, що не досяг нічого з Путіним і скасував свою заплановану зустріч у Будапешті. Він завжди розмовляє з ним телефоном про мир, чує приємні слова, але потім не бачить жодного втілення. Трамп розчарований, але, на жаль, ми досі говоримо, що Трамп не хоче запроваджувати справжні санкції проти Росії. Те, що було запроваджено щодо енергетичного сектору Росії, також недостатньо, але це позитивний крок у переконанні Трампа, що потрібно робити такі кроки і що він має підтримати Україну необхідною зброєю. Україна хоче цієї зброї, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів для проведення переговорів і для встановлення миру, а не для продовження війни. Сподіваємося, що Трамп засвоїть урок і продовжить свої зусилля щодо встановлення миру в Україні. До зустрічі в наступному відео.